Божа любов. Як можна зрозуміти до кінця любов Твою, о милосердний Боже? Скарбниці це бездонна глибина, наш розум осягнуть її не може. Любов Твоя до нас, простих людей, до грішників, до падшого творіння, зійшла з небес почати новий день, живу надію дать на воскресіння. Любов Твоя світилася в очах, у кожен час страждать була готова, тягнула руку, проганяла страх. Твоя любов усіх основ основа. Тільки вона уміє так прощать, коли плюють в лице і в'яжуть руки. Вона глибоко вміє проникать в серця людей, що несуть біль і муки. І благодаттю розливалася любов на тих, хто нагло шматували спину. Була готова ворогів прощать, хоча її і рвали на частини. Бо злом за зло любов не воздає, така любов не кине в брата камінь, не позавидує, не зрадить і не кує ненависті і злоби, так як Каїн. Така любов іде через вогонь, переступивши через власні болі, за ближнього готова йти в полон, на себе не бере героїв ролі. Така любов не спалює мостів, вона не має перед смертю страху. Вона тебе тримала на хресті, не людський гріх, не ворог і не цвяхи. О Боже, дай нам зрозуміть любов, котра йшла через вогненні печі, ступала сміло у левиний рів і брала хрест на окроваві плечі. Навчи нас, Боже, так любить, як Ти, страждаючи, душею не меліти, радіти у випробуваннях і рости, Твою любов хоч трошки зрозуміти. Навчи прощати, як душа болить і розбите серце, залишитись вірним, любов Твою до ворогів нести і з чистим серцем, і нелицемірним. Слава Господу Ісусу Христу!